Зараз ми зайшли до будинку, бачимо вхідні двері в одну кімнату, вона не обігрівається. В коридорчику у нас є ще підвальне приміщення на периметр самого коридору. І проходимо до основного будинку. Столярка дубова. Пройшли до коридору. Коридор у нас теплі поли, плитка. Все рівненько, все гарно. Стеля. Повторюсь, дубова столярка по всьому будинку. Теплі поли на кухні, кухня простора. Є додатковий вихід на мансарду. Додаткова ниша, де знаходиться пральна машинка та газовий котел. Котел дуже економний. Будинок енергозберігаючий, гарно побудований. Далі проходимо санвузол. Санвузол суміжний, також з теплими полами. І маємо три окремі кімнати, три спальні. Одна спальня. Зроблений косметичний ремонт, поставлені гарні склопакети якісні, пол ламінат в усіх трьох кімнатах. Проходимо далі. Маємо ще одну кімнату. Також склопакети двокамерні, ламінат поли, потягнуті стіни, натяжна стеля. І проходимо далі. Ще одна окрема кімната. До будинку заведено світло три фази 21 кВт, інтернет Маклауд, газ. Зараз бачимо кімнату. Доволі таки простора, якісна. Все залишається новим господарям. Повторююся, до будинку заведено світло, газ, інтернет, власна свердловина, виведена каналізація. Все дуже гарне, охайне, якісне. Будинок готовий для проживання. Дякую. Запрошую на перегляди.